Вітаю! Сьогодні ми приготуємо гречані котлети з горішками. Це той випадок, коли каша вже не лізе, а викинути шкода. На 400 грамів гречаної каші беремо одну цибулину і 3 середніх чи 5 маленьких картопель. Додаємо 100 грамів арахісу і подрібнюємо. Висипаємо у ємність з кашею, солимо, перчимо за смаком та вбиваємо одне яйце. І добре блендеруємо всю масу. І маленьке проханнячко, якщо вам подобаються мої рецепти, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Додаємо часник, ще раз перемішуємо і все, починаємо смажити. Щоб котлети не розпадалися, я їх трохи відбиваю. Вважаю, що після цього вони більш рівнесенькі та акуратні виходять. Смажимо на середньому вогні з обох сторін до золотистої скоринки. А ще я помітила, що такі котлети можна робити з будь-якої каші. І можу вас запевнити, що котлети вже точно скоріше з'їдяться, ніж каша. Ось і все, наші красунчики-котлетки готові. Смачного!